Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для зміцнення судин узяти жменю шипшини, трішки меліси та вересу. Залийте все окропом, дайте настоятися, а тоді процідіть. Пийте цей настій кілька разів на день маленькими порціями. За тиждень, другий відчуєте легкість у голові та ясність у думках, бо судини будуть працювати краще. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для зміцнення судин узяти жменю шипшини, трішки меліси та вересу. Залийте все окропом, дайте настоятися, а тоді процідіть. Пийте цей настій кілька разів на день маленькими порціями. За тиждень, другий відчуєте легкість у голові та ясність у думках, бо судини будуть працювати краще. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для зміцнення судин узяти жменю шипшини, трішки меліси та вересу. Залийте все окропом, дайте настоятися, а тоді процідіть. Пийте цей настій кілька разів на день маленькими порціями. За тиждень, другий відчуєте легкість у голові та ясність у думках, бо судини будуть працювати краще. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для зміцнення судин узяти жменю шипшини, трішки меліси та вересу. Залийте все окропом, дайте настоятися, а тоді процідіть. Пийте цей настій кілька разів на день маленькими порціями. За тиждень, другий відчуєте легкість у голові та ясність у думках, бо судини будуть працювати краще. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.